Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався чотирнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Це був матч плей-офф за вихід на чемпіонат Європи дві тисячі шістнадцять, матч перший з двох. Україна у себе вдома, у Львові, на арені Львів. Команда приймає збірну Словенії. два нуль. Україна перемагає. У першому матчі голи Андрія Ярмоленка та Євгена Селезньова принесли українській команді перемогу. Ну, давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. І розпочнемо все обговорювати зі стартових складів. чотири три три. Стартова розстановка України, головний тренер команди Фоменко. Ось така стартова розстановка в Україні. Андрій П'ятов у воротах, Євген Хачеріді, Ярослав Ракицький пара центральних захисників, Шевчук, Артем Федецький по флангах, Рибалка, Денис Гармаш, Сергій Сидорчук, трійка півзахисників, Андрій Ярмоленко, Євген Селезньов та Євген Коноплянка у нападі. Це стартова розстановка України. Словенія чотири два три один. Стартова розстановка у словенської команди. Катанець, головний тренер команди, Ханданович у воротах, Іліч, Цезар пара центральних захисників, Йокич, Бречко по флангах, Куртич, Крихін, Кампель. Три півзахисників, Бірса, ложна дев'ятка, Новакович, Іліч у нападі. Це стартова розстановка якраз збірної команди Словенії. Тепер, друзі, давайте говорити про сам безпосередньо поєдинок. Ну що ж, в принципі, Україна заволоділа територіальною перевагою. Україна на правах господарів, і справді Україна тиснула, Україна і м'ячем, в принципі, більше володіла. Україна більше проводила час у позиційних атаках. І справді, ну і ось вона якраз таки двадцять друга хвилина матчу. Україна проводить свою атаку. Йде дуже хороша атака в Україні з лівого флангу. Там кутові спочатку українці розігрували, пішла подача, словенці відбилися, але підбор номер два. Коноплянка, подача! Небезпечний момент, м'яч доходить до Ярмоленка, замах від Андрія, удар, гол! Андрій Ярмоленко відкриває рахунок та у матчі. Євген Коноплянка виконує з лівого флангу подачу. Здалося, що футболісти словенської збірної вже відбилися, але тут як тут м'яч підхопив Андрій Ярмоленко, і Андрій Ярмоленко забиває дуже важливий гол. І справді дуже важливий м'яч, друзі, забила Україна.
Але я би, друзі, би виділяв би Євгена Коноплянку. Хороший прохід, хороша подача, Ханданович, так знаєте, рукою м'яч вибиває. І тут Андрій Ярмоленко замах! Вдається цим замахом, відповідно, скажімо так, вдається цим замахом обіграти аж трьох футболістів словенської збірної. Андрій Ярмоленко пробиває точно в дальній кут, і Україна, відповідно, на двадцять другій хвилині повела в рахунку. Геніально, просто справді геніально українці розіграли. І Андрій Ярмоленко показав, що буде зараз лівою бити, а прибрав під право, а під право прибрав та Андрій та Ярмоленко, та да? І свою нагоду Андрій Ярмоленко реалізував. Після забитого м'яча, в принципі, Україна продовжувала грати більше першим номером, хоча після забитого м'яча словенці активізувалися, пригадується, хороша атака на двадцять сьомій хвилині матчу пройшла. В збірної команди Словенії непоганий удар наносив Ілічич, справді Ілічич, що не помиляюся, Новакович там головою скидку зробив. Ілічич пробивав повз ворота. Україна дуже здорово і справді видала в перші хвилини двадцять-двадцять п'ять, неймовірні сильні хвилини для України. І справді Україна домінувала. Після забитого м'яча в Словенії пішли непогані комбінації. Справді Словенія, в принципі, непогані моменти там мала. Але Україна була цікавішою, і справді Україна ще пару непоганих мала моментів. Пригадується дальній постріл Сергія Сидорчука, Ханданович на тридцять п'ятій хвилині е, зробив дуже такий справді хороший та сейв. Хороший та сейв. Геніальний удар від Сергія Сидорчука. Якщо не помиляюся, саме Сергій Сидорчук пробивав. Якщо я не помиляюся, хоча можу звісно, що помилятися, можливо, це був і Рибалка. Ну, Ханданович витягує удар, Ханданович, який був капітаном збірної Словенії. Ще пригадується непогана атака в Україні, Андрій Ярмоленко подає. Небезпечна скидка, удар по воротах, рикошет і м'яч летить на ще один кутовий. Перший тайм на цьому завершується, Україна виграє перший тайм. Руслан Малиновський, до речі, друзі, Олександр Караваєв та Артем Кравець з'являться в Україні на тайм номер два. Печник, Без'як, Люб'янкич вийде в Словенії. До речі, друзі, в Україні пригадується удар голови від Артема Федецького, якщо я не помиляюсь, дуже такий хороший був удар. Ні, напевно, все-таки помиляюся. Десь так на хвилині так тридцять дев'ятій пробивав, а можливо, це був Євген Хачеріді. Ось, чесно слово, друзі, вже точно не пам'ятаю. Але точно пам'ятаю, що був ось удар по воротах, і хтось, і Ханданович цей удар відбив, відповідно. Ну, другий тайм Україна також дуже, дуже здорово, дуже сильно Україна розпочинає другий тайм. п'ятдесят четверта хвилина матчу. Україна проводить свою атаку. Дуже здорово українці проводять свою атаку. Андрій Ярмоленко підключає по правому флангу Артема Федецького, простріл, Селезньов, удар, гол! Євген Селезньов! п'ятдесят четверта хвилина матчу! два нуль!
І це Євген Селезньов після прострілу Артема Федецького заносить м'яч у порожні ворота. Відповідно, у порожні ворота заносить м'яч, відповідно, Євген Селезньов у порожні ворота, офсайду не було. В підкаті Євген Селезньов заносить м'яч в сітку воріт. Артем Федецький до свого пасива записав гольову передачу. Україна забиває дуже важливий другий м'яч. Після того, як рахунок став два нуль, в принципі, Україна вже стала гру контролювати. Словенці трішки підрівняли контроль м'яча. А в цілому Україна, на мою думку, вже гру контролювала. І хороші були нагоди були, щоб третій м'яч Україні забивати. А Словенія молодці, команда все одно не здавалася. До речі, пригадується, що в Україні супершанс на шістдесят дев'ятій матчі, контратака, небезпечна Коноплянка. Ні, це був Кравець, вихід один один, Кравець, удар, стійка, рятує Словенію. Там ще захисник потім ще кому подалі вбиває. Насправді в Україні були хороші нагоди. Ну, в кінці кінців суддя дає фінальний свисток, і збірна України обігрує Словенію з рахунком два нуль. Голи Андрія Ярмоленка та Євгена Селезньова принесли українській збірній дуже важливу перемогу у першому матчі з рахунком два нуль. Україна, відповідно, Словенію даю обіграла. Якщо подивимося статистику ударів, п'ятнадцять три перевага в України, п'ятдесят п'ять сорок п'ять контроль м'яча. Немає, друзі, тут ударів в площину, але, в принципі, якщо не помиляюсь, там в Україні було більше ударів в площину. триста сімдесят сім передач якраз то було в Словенії, перепрошую, в Україні, сімдесят шість відсотків точність передач. У Словенії триста п'ять передач, сімдесят п'ять відсотків точність передач. шістнадцять п'ятнадцять це порушення правил, три два жовті картки, один офсайд. У Словенії десять один за кутами. В принципі, справді дуже сильний матч видала Україна. Словенія браво, команда не здавалася, гра до кінця. Але Україна, на мою думку, перемагає абсолютно по ділу. І справді, українська збірна дуже-дуже сильний матч, справді, видала команда Фоменка чотирнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Що ж, друзі, да, якщо підбивати підсумок, то я вважаю, що Україна по ділу перемагає. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матчу? Ви можете, друзі, якщо у вас є думки, то бажання написати ці думки в коментарях. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя в житті. Побажаємо Україні та Словенії тільки всього самого найкращого. Я вам, друзі, також бажаю тільки добра, щастя. Будьте, друзі, щасливими, будьте щасливі, справді, друзі. Всім до нових зустрічей.